Всім привіт! Іду з вами в АТБ подивитися, там є цікава промгрупа. Хочу вам нагадати, що для підтримки каналу варто поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, якщо вам такі відео подобаються. І давайте поглянемо, що тут є цікавого. Фільтр Аквафор для води 229 гривень. Я давно таким не користуюся, ми воду замовляємо, але мені здається, що непогана ціна. Цікаво, тут одразу і кувшин же ж, да, і кувшин, і картридж є. Далі така гарненька каструлька, подивіться, з маками. І є ще ось на цей візерунок, прям мені дуже-дуже подобається. І маки, хто полюбляє, дуже гарно. Ціна 319 гривень. Класна форма для випікання, прямокутна з решіткою. В мене була дуже-дуже схожа давно. Я вам скажу так, не розраховуйте, що вона у вас буде довго, якщо ви будете використовувати цю нижню форму. Класно запікати курку, м'ясо ви кладете зверху, всі соки, які виділяються, наприклад, в курці вона у вас не вариться, там от ніжки курячі, а все стікає знизу жир, і ви отримуєте таку хрустку скоринку. Я застеляла оцю ніжну форму фольгою і дуже легко мити. Вона, ну, знаєте, роки 3 чи 4 вона в мене була, а потім я в ній вирішила щось запікати, і сама форма швидко зіпсувалася, скажімо так. 279 гривень. Набір форм для запікання 399 гривень. Ось такі, їх дві, важкі, і для духовки, і для холодильника, і мікроволновка, і в посудомийній миються. Все, що хочете. Оце дві форми придбаєте, наприклад, то в мене просто вони різної форми, і я жалкую, що не можна їх зберігати отак одну в одну вкладаючи, вони не влазять в мене. А оце вам буде надовго-надовго, я впевнена, <laughs> років 10 вони вам точно прослужать. Що це? Це була вже гейзерна кавоварка. Сковорідка гриль 24 сантиметри. Класно, що складається ручка, буде зручно вам зберігати, це зручно. 299 гривень, слухайте, дуже гарна знижка на неї. І я часто дарую саме такі сковорідки, дарувала раніше, <laughs> всім друзям вже подарувала, то я думаю, що ця, ну, за вагою вона, скажімо так, середня, не дуже легка, але й не заважка, вона не чугунна, це зрозуміло. І для індукції підходить, і можна мити в посудомийній, всі види, бачите, плит, дуже-дуже зручно. Залишилося ще оці ємності, мені воно дуже подобається. 99,90. Чайнички. От чайнички, я дуже задоволена чайничком з Аврори. Ух ти, які гарні ложечки, подивіться.
Тут зверху сердечка вставлені. А, тут ключики з сердечком. Ціна 100 гривень. От зранку, щоб собі настрій підіймати, дуже класно. Тут вони є з різними. Тут я бачу квіточки, тут ключики. Я думаю, ви знайдете щось на свій смак. Консервний ключ і часничниця. Важкі такі. От часничниця, мені здається, буде непогано, але, знаєте, я так довго собі підбирала саме часничницю, в результаті купила з Ікеї. Скільки вона коштує? Одразу подивимося і консервний ключ. Яка вартість? Так. Хтось тут сканер. Цікаво. 159 гривень. Чесничниця. Обидві по 159 гривень, зроблені прямо класно. І дивіться, ще є штопор. Тут виявляється, я думаю, така сама ціна з цим поламаним зчитувачем я не буду її нести. Залишилося ще ось такі ємності. Вони були минулого разу. 180 гривень. Зараз салатики. І знаєте, що класно? Що, от, наприклад, для родини тут їх написано 3 штуки. Там, мабуть, знаєте, мені здається, саме ця. <laughs> Хтось витягнув другу. Зараз. Да, ви бачите, залишилося тільки дві. Цікаво, правда? Одну хтось собі вже забрав. От салати можна потім подавати прямо в таких ємностях, нічого страшного, да, для родини, наприклад. І що зручно, що тут немає цього бортика, якщо ви миєте в посудомийній машині, тут постійно вода залишається. Велика ось така скляна ємність, вона теж підходить і... Ні, тут для духовки не написано, але намальована, ні, є і духовка, і мікрохвильовка, і посудомийна машина. У мене така є великий салатник. 199 гривень, 4,5, 4 літри, бачите? Ось такі чашки з гномами. 85 гривень. Комусь вони нагадують совдепію, знаєте, саме такі бідні радянські часи. В мене не було вдома таких кухлей. В мене було, знаєте, що тільки набирали там борошно, і я пам'ятаю, коли ми приїжджали до татової хрещеної в село, то там були саме біля колодязю. Тому в мене такі дуже теплі спогади, і мені вони подобаються.
Ну, природу брати, не знаю. Знаєте, під настрій зараз це дуже так автентично виглядає і багато хто їми користується. Набір серветок одразу з тримачами. 80 гривень. Є різні, самі серветки мені не дуже подобаються. Тримачі симпатичні. Є ще ось такий набір контейнерів з кришками. Тут вже 4 штуки. Я єдине, що не дуже люблю, коли вони не прозорі, тому що коли в холодильнику стоїть, моя родина не бачить, що всередині, і може забути, що в неї щось там є смачненьке. Коштують вони 180 гривень. Ну, порівняно з цими, то, можливо, оці взяти краще. Вони в різних кольорах, там і фіолетовий, і рожевий, і зелений є. Це щось різдвяне. Угу. Ось таке блюдо фігурне керамічне. 160 гривень. Давайте подивимося, що всередині. Слухайте, ну виглядає дуже гарно. В Аврорі були схожі, але не було такого великого. Для мене, наприклад, ось таке більш універсальне. Ви навіть якийсь можете невеличкий салат тут зробити, наприклад, форшмак під шубою. Чому б і ні? Або шубу, якщо ви полюбляєте. Вони різні є за дизайнами. Зараз я складу і покажу вам. І рукавичка, і дзвоник, і Санта. Класні. По 46 гривень ось такі рушнички. Я на Новий рік і на Різдво люблю дарувати рушнички, але хочеться з якимось новорічним дизайном. Знаєте, сам собі не часто придбаєш, а коли дарують, з задоволенням користуюся. Мені здається, цю лампу вже тут замучили. Для блогінгу вона називається, я не знаю, я не пробувала, мені така лампа, не дивлячись на те, що я блогер, не потрібна. Але бачу, їх виставляють і виставляють, і ніхто не забирає. Автомобільний тримач для смартфону 25 гривень. Але в мене схожий тримач, він оце на решітку вентиляції чіпляється, він так деренчить, коли ви їдете, що я, наприклад, його не витримую. Я купувала колись давно ще чоловіку, забрала зараз собі, але їздити з ним, ну, мені незручно, наприклад. 139 гривень ось такий набір склянок гарненький. І подивіться, які гарненькі з'явилися підставки під гаряче. Мені дуже подобається, скільки коштує підставка. 80 гривень. Класний теж подарунок, я вважаю. Тут є не тільки різдвяні. Ну, з тих, що є, я б оцю прям придбала б, якщо б мені була потрібна. Є якась чашка, яка щось змінює, щось вона повинна змінювати зображення, я не знаю, це вона, не вона. Ні, ці були вже чашки з гномами, мабуть, розібрали. Цей був набір в минулому огляді, я вам показувала. Тут я навіть не знаю, що змінюється чи ні, мені здається, все таки залишається.
О, класна штука, зігріваючий пояс для спини. Хто мучається зі спиною, як, наприклад, я, скільки він коштує? 179 гривень. Давайте розглянемо. Він тут утеплений штучним хутром. У мене є без хутра, але для спорту він теж зігріває. І знаєте, це прямо от в певні моменти мене виручає. Класний спонжик і маленькі підочки. Так, 27,90 коштує. Для ванної ось така підставка. Що в неї можна покласти? Ну, можливо, щось поставити з шампунів. 40 гривень. Можна просто використовувати як органайзер, не обов'язково його кудись кріпити, а ось так поставити чи в шухлядку, чи просто десь і складати, наприклад, ваші косметичні крема. Виглядає він гарно. Ведра ми з вами вже бачили, чи на них знижка 300 гривень зараз вони коштують. Обігрівач 899, мультипекар. А ні, це обігрівач. Мультипекар ось теж залишився, 749 гривень. Я вам свої враження казала, краще взяти якогось більш відомого бренду, вони не набагато дорожче коштують. Це якась піжама. Піжама, піжама, піжама. Безцінна. Давайте я піжаму не буду пробивати. Це все теж було. Залишилося із нового кімнатні капці 170 гривень. Вони дуже затишно виглядають. І іноді, коли мерзнуть ноги, не дивлячись на те, що в нас вдома тепло, мені теж хотілося б такі надягти. Тут ще цікавенькі є. По-перше, мені сподобалися оці набори для ванної кімнати. Коштують 170 гривень. І я давно шукаю саме чорний отакий набір. Він є, я бачила, що він є, але його забрали тільки що. Я б собі взяла оцей дифузор для мила на кухню. Ну, синій, мабуть, не хочу, бо дифузори коштують іноді набагато дорожче, ніж оцей весь набір. Цю скляночку теж можна десь використовувати, це все знайдеться, де використовувати. Я навіть не знаю. Може, мені жовтий оцей взяти? Чи подивитися ще в якійсь АТБ, може я чорне знайду. Тільки що жіночка пробивала, 49 гривень, це аромат для тіла.
Запах оцей, Yummy Bubbles, да, так і є. Для дівчинки на Новий рік класний буде подарунок. Ефірні масла. Арома Інтер. Вони непогані, можна використовувати. І антибронхіт, заспокійливий, є щось таке. Аромат удачі, баня в Гімалаях, свіжість. Цікаво, що в антибронхіту тут, скоріш за все, якісь повинні бути хвойні. Базилік, евкаліпт, чабрець, мірт, ісоп, м'ята, лаванда. Ну, не знаю, можливо, я от люблю, от є, наприклад, ялівець, брати і на Новий рік ялинка штучна, а аромалампу запалюєш, і такий хвойний гарний запах у вас буде. Бомба для ванн? Не бачу, де ця бомба для ванн, без бомби. Цікаві набори для педикюру і манікюру. 180 гривень. Отакий набір пензликів. Подарунок підлітку, дівчинці. Я думаю, непоганий буде. 160 гривень. Потім маска для обличчя. 50 гривень, незмивна. Ну, ви знаєте, я коли щось новеньке беру, то я становлюся, передивляюся гарно склад. Вода підготовлена, вазелін, мінеральна олія. Це те, що найбільше потрапить у вашу шкіру. Основний состав – це на перших місцях. Ну, я, наприклад, не брала б таку. Але це справа кожного. Що це таке? Фляга у чохлі. 200 гривень. Ну, я не знаю, чи потрібно воно таке комусь, чи ні. Комплект постільної білизни. Це або б'язь, або взагалі тут є синтетика якась. Склад, ну, понятно, зрозуміло. Поліефір. 549 гривень. І от ще є ось таке. Іноді бувають зі штучних тканин набори білизни, і сама така білизна, що приємні для тіла. Іноді бувають дуже неприємні, тому я з осторогою до такого відношуся. Новорічне вже не дивно, що нічого нового не докладають. Дуже-дуже багато різних наліпок з'явилося. Я вже вам казала свою думку. Дитині прикрасити всю свою кімнату, дозволити ліпити всюди, всюди, всюди. Це просто величезне задоволення для маленьких діточок і відволіче, якщо ви там збираєтесь родиною і хочеться, щоб дитина, знаєте, трохи чимось зайнялася своїм. Я не сторонник того, що давати там ігри чи вмикати мультики, а от Це дуже класно. Там і вікна можна дати завдання поперекрашати, і ванну кімнату, і двері, і все, що хочете. Потім обережненько це все знімете. 30 гривень коштує це задоволення. Мало вже гірлянд залишилося, іноді вони є на гарних знижках після свят, і от тоді саме час їх купувати. Мені дивно, що залишилися оці кулі. Вони дуже гарно виглядають. Ціни вже немає, я не хочу йти до... Я зараз в блискавках вся буду. Ну, на жаль, не бачу. Були в минулих влогах. Подивіться. А, тут і червоні, бачите, є кулі ще. От білі золотаві мені не так подобаються, а червоні і сині виглядають гарно. Я пам'ятаю, щось близько 30, здається, гривень, 35 чи щось так вони коштували. Багато паперу пакувального, його всюди зараз багато. Величезні картини за номерами. І подивіться, оце цікава ідея для дітей, знаєте, років 7-8, бо видно приблизно деякий колір. І дивіться, коли ви таким маленьким дітям купуєте, щоб не було забагато дрібних деталей. Отут великі деталі, тут хто? Мишки. І от доволі великі деталі, бо минулого року моя сестричка племіннику <laughs> подарувала гусей у вишитих сорочках, і тих гусей ці сорочки фарбувала я, бо всім було і ці деталі задрібні. От навіть мені було важкувато розфарбовувати. Пряжа Нако, акрил з люрексом, 109 гривень. Не знаю, дівчатка знають, в мене цікаво, тут одна штука чи три штуки. Дівчатка мої знають, скільки коштує в магазинах. Напишіть. І Нако теж 109 гривень. Да, я думаю, така, немає іншого цінника. Ця цікава на шапку. Що тут за склад? Так от мені зручніше взяти. Теж акрил, я думаю, в одну ціну, скоріш за все, вони. Але з такого акрилу, наприклад, шапку зв'язати можна, я б таку б носила б. Я з вовною не дуже люблю, бо мені в них жарко. А от такі гарні. Мікрофон для караоке 299 гривень. І є петлічний мікрофон, коштує 249 гривень. Я зараз знімаю на такий самий. Звук ви чуєте, мені трохи не подобається.
Якби в нього був якийсь додаток, який би там можна було регулювати шумодав і все таке інше, було б добре. Я замовила собі ще інший мікрофон, повинен приїхати до мене. Тут їх багато, бачите, різних. То якщо ви тільки пробуєте себе в блогінгу, то спробуйте. Можливо, просто з вашим саме телефоном вони будуть працювати краще. І бездротова зарядка 139 гривень. Я чомусь боюся використовувати саме бездротові, не фірмові. Не знаю, залишився такий в мене страх з тих моментів, коли вони тільки з'явилися, і було багато різних моментів, коли там і псували акумулятори в телефонах і все таке інше. Хоча, може, і вже можна використовувати, не знаю. Ось такий набір від Клініка коштує 200 гривень. Там всередині якісь засоби для лікування. Ну, тут намальовано все, і якийсь домашній улюбленець. Цікаво. Такий от будиночок. Це кухонька маленька у вигляді будиночку. 230 гривень. Лол. Я не дуже в них розуміюся, але похресниці дарували колись. 370 гривень. Барбі для хлопчиків, набори транспорту. Багато тут іграшок, якщо щось треба дарувати, мені здається, вас в гості позвали до там, де є діти, ви можете зайти і без проблем якийсь подарунок знайти. І я все-таки люблю дарувати, знаєте, багато маленьких, краще взяти для мене наліпки, можливо, маленьку іграшку, фарби, наприклад, якісь, щось для розмальовки, таке, знаєте, щоб все було для розвитку. І вибрати книжечки. Зараз багато книжечок з наліпками також можна зайняти дитину. І для того, щоб дитина вчилася читати. Дуже багато цікаво ще набір, це штампики. Впевнена, що полюбляють їх дітки. 60 гривень. Ну, я не знаю, мені здається, і хлопчику таке можна подарувати. Тут більш хлопчачий набір. У ті картини я вам показувала 200 гривень. Є ще ось такий набор для ліплення 329 гривень. Тут тісто для ліплення, я не розбираюся, чим вони відрізнялися. Коли в мене донька була мала, то всі оці якийсь спеціальний пластилін, який там не буде фарбувати руки, коштував як крило літака. Мабуть, на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.